Всім привіт! Ви на каналі Андрієнко Андріан. Ось сьогодні в мене таке інкубаційне яйце. Голубі яйця такі. Породи курей не знаю, можливо, хтось знає, напишіть в коментарях. Ну це точно не Ухи Юль. Ось зараз будемо рахувати, скільки їх. Чотири, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять одне. Ось, двадцять одне таке голубе яйце. Буду заложувати в інкубатор і чекаю, і чекатиму виводу. Мають виводитися ціплята, маран і від господарства Євгенія і Орпінгтон палевий має вивестися ще в інкубаторі. Будуть виводитись ціплята, я все буду знімати. Все, друзі, всім пока, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки.